Перед тим, як розпочнеться відео, я хочу зазначити, що тут ви не побачите цілий бой, а тільки фрагменти. Ці боксери зустрічалися один раз у ринзі, і це відбулося у лютому 2023 року. Тоді Хижняк здобув перемогу роздільним рішенням суддів з рахунком 3-2. І так, бій розпочнеться у ваговій категорії до 80 кг. Боксери всі свої попередні поєдинки закінчили повністю, без дострокових перемог, тому помітно, що трохи і втомилися, і є травми. Оралбай в першому раунді намагався використовувати довжину рук і прострілював з дистанції. Саме в цьому боксерському поєдинку сподобалося, що Хижняк відповідав на всі атаки Оралбая. Були неодноразово небезпечні моменти з двох сторін. І ще непогано Олександр відчував по захисту свого опонента. Оралбай в першому раунді теж непогано захищався і використовував закручення опонента. Дуже часто від рефері було зауваження до Оралбая, що він опасно йде головою. Брудного боксу від українця було мало. Перший раунд закінчився на користь Олександра. Багато було зауважень від рефері, але очки ніхто не знімав. Кожну атаку Олександр намагався відповідати хоча б декількома ударами. В комбінаціях часто Олександр додавав по корпусу удара. Кінець другого раунду, помітно трохи, що боксери починають втомлюватися. Під кінець другого раунду Оралбай проводить декілька успішних атак. І завдяки цим успішним атакам Оралбай зрівнює рахунок. Третій раунд Оралбай приймає бій у ближній дистанції. Є розсічення Оралбая і просять звернутися до лікаря. Третій раунд все ж таки проходив більш переважно у розміні ударів на ближній дистанції. Комбіновані атаки від одного опонента переходили до іншого. Після удару Оралбай провалився, суддя хотів зупинити поєдинок, але і удар Олександра йшов під звук «стоп». Добре, що Оралбай його побачив. Остання хвилина третього раунду, і помічається, що у Олександра все ж таки сили залишаються більше, ніж у казахстанця. Останні секунди ми бачимо, що Олександр все ж таки як відчув запах крові.
Останні секунди третього раунду обмін ударом і при гонки стоп Оралбай оступається і від втоми все ж таки не втримався на ногах. Хто б не казав, що за стиль Олександра, але він з золотою медаллю і справедливий вердикт: синій кут перемагає.